А ось імена колін. На крайній півночі, по дорозі до Хетлону, коло входу Хамат, Хацер-Енон, де дамаська границя на півночі вздовж Хамату, від східньої до західньої границі, Дан. Йому наділите одну частку. Попри границю Дана, зо сходу на захід, Ашер, наділите одну частку. Попри границю Ашера зо сходу на захід, Нафталі, наділите одну частку. Попри границю Нафталі зо сходу на захід, Манасія, наділите одну частку. Попри границю Манасії зо сходу на захід, Ефраїм, наділите одну частку. Попри границю Ефраїма зо сходу на захід, Рувим, наділите одну частку. Попри границю Рувима зо сходу на захід, Юда, наділите одну частку. Попри границю Юди зо сходу на захід буде частка, що ви виділите, 25 тисяч ліктів завширшки, а завдовжки на рівні з іншими частками зо сходу на захід. Серед неї буде святиня. Частка, що виділите Господові, буде 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч завширшки. Це їм, священникам, належатиме свята частка, на північ 25 тисяч, на захід 10 тисяч завширшки, на схід 10 тисяч завширшки, на південь 25 тисяч завдовжки. Серед неї буде святиня. Визначеним священникам із синів Цадока, що відбували мою службу, що за часу відступництва синів Ізраїля не відступили, як левіти, їм належатиме частка, виділена з частки країни, як пресвята річ, коло землі Леві. Щодо левітів, то їхня земля так само, як земля священників, буде 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки. А вся довжина 25 тисяч ліктів, а ширина 10 тисяч ліктів. З цієї частки не можна їм нічого продати, ні виміняти. Не можна буде відчужити цієї найліпшої частини краю, бо вона посвячена Господові.
Щодо останку, 5 тисяч завширшки на 25 тисяч, то він буде для несвященного вжитку міста, для мешкань і для замістя. Місто буде всередині. Ось його розмір. Північний бік – 4500 ліктів, південний бік – 4500 ліктів, східний бік – 4500 ліктів і західний бік – 4500 ліктів. Місто матиме замістя на північ 250 ліктів, на південь 250 ліктів, на схід 250 ліктів і на захід 250 ліктів. А що зостанеться з довжини попри святу частку, 10 тисяч на схід і 10 тисяч на захід, попри святу частку, то прибуток з неї буде на харчування робітників у місті. Робітників, що будуть працювати в місті, братимуть з усіх колін Ізраїля. Вся виділена частка буде 25 тисяч ліктів на 25 тисяч ліктів. Ви виділите четвертину святої частки у власність міста. Останок буде князеві з одного і з другого боку святої частки і власності міста, попри 25 тисяч ліктів виділеної частки на схід до східньої границі, а на захід попри 25 тисяч ліктів до західньої границі, розмірно до частин. Це належатиме князеві. Свята частка і святиня храму будуть посередині. Починаючи від власності левітів і від власності міста, що перебувають посередині того, що належить князеві, усе між границею Юди та границею Веніямина належатиме князеві. Решта колін від сходу на захід. Веніямин наділите одну частку. Попри границю Веніямина зо сходу на захід, Симеон наділите одну частку. Попри границю Симеона зо сходу на захід, Іссахар наділите одну частку. Попри границю Іссахара зо сходу на захід, Завулон наділите одну частку. Попри границю Завулона зо сходу на захід, Гад наділите одну частку.
Попри границю Гада з південної сторони на південь, границя йтиме від Тамару до вод Меріви, Кадешу, вздовж потоку аж до Великого моря. Це земля, що ви поділите по жеребку в насліддя колінам Ізраїля. Це їхні частини, каже слово Господа Бога. А ось виходи міста. З південного боку 4500 ліктів. Брами міста будуть зватись іменами колін Ізраїля. Три брами на північ: брама Рувима – одна, брама Юди – одна, брама Леві – одна. Зо східнього боку 4500 ліктів і три брами. Брама Йосифа – одна, брама Веніямина – одна, брама Дана – одна. З південного боку 4500 ліктів і три брами. Брама Симеона – одна, брама Іссахара – одна, брама Завулона – одна. З західнього боку 4500 ліктів і три брами. Брама Гада – одна, брама Ашера – одна, брама Нафталі – одна. Усього навкруги 18 тисяч ліктів. Ім'я ж міста з того дня буде Господь там.